Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, я не про сон. Хочу подивитись сьогодні, дівчатки, чи варто завершати стосунки, або чи варто зараз завершати стосунки. І будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. Ви людина, яка зараз сердиться. Давайте запитаємо, можливо, на себе сердитесь, що не можете закінчити їх зараз. Зараз буду дивитися. Людина, жінка тут в мене виходить саме, яка не задоволена тим, що є. Да, тут трикутник, дівчатка. От те, так як у вас є, навіть якщо у вас два партнери, я вам скажу, що ви не задоволені жодним із них. Да, розчарування. Жінка в розчаруваннях. Добре. Давайте зараз я потім розкажу детальніше. Так, що я отримаю, якщо вийду. Давайте, хто ваш партнер? Ми будемо дивитися про одного, того, що ви загадали. Хто ваш партнер? Що між вами зараз? І що я отримую, якщо стосунки закрию? І порада. Отак ми з вами, да, сьогодні пішли. На дні колоди карта щастя, карта якогось нового початку. Можливо, ви хочете просто вийти з цих усіх невірних відносин, з цих залежностей і просто вдихнути щастя, дозволити собі справжнє щастя. Отак, знову таки, про те, що жінка, яка знаходиться в любовному трикутнику, яка незадоволена цим, розумієте? І тут саме бачу, що два партнери, а ви одна. І жоден із них не являється вашим істинним. Отак мені йде. Ваш партнер того, що ви загадали. Знаєте, от я вам скажу, що він вас викрав звідкись. Він вас викрав, він вас бажає вас, жадає вас, хоче проводити з вами час, хоче тримати це в таємниці, дівчатки. Знаєте, я скажу, от він якось, про що кража? От він, знову таки, про те, що він грається. Він, можливо, вам не пропонує офіційних стосунків, він, можливо, вам не пропонує, не представляє вас всьому світу, а обіцяє, що представить. Тобто ви не відчуваєте того самого ресурсу. Розумієте? От немає повноцінного визнання вас як першої жінки. Карта пристрасті. Про що? От знаєте, от він може навіть маніпулювати сльозами своїми, або вас доводити до сліз, доказувати вам свою правоту, що так все вірно і так все істинно, і зараз от тільки так, наприклад, але ви від цього страждаєте. Розумієте? От так, як є, вас не влаштовує. Отак мені йде, дівчатки. Добре. Хочу подивитися, хто ви для нього. Хто ви для нього?
Ну, дівчатка, знаєте, я вам скажу. От, знаєте, він якось, я вам скажу, ви для нього надія на якесь щастя. Але знаєте, тим самим, що ви його надія, він розуміє, що він робить вам боляче, дівчатка, він це розуміє прекрасно, знаєте. І от він знову таки, він буде вас тримати в полоні, він буде тримати вас в своїх якихось рамках. Ви не будете виходити, він не дозволяє вам виходити на той рух, на який ви хочете. Розумієте? Можливо, ходити на роботу не дозволяє, можливо, не дозволяє, знову таки, вам появлятися разом, можливо, не знайомить вас із друзями, з батьками, з дітьми, зі своїми. Я балакаю за більш старше покоління, ви мене зрозуміли. Але для всього, от ви, начебто, знаєте, все одно ви для нього якась людина, яка робить його моложе, навіть я вам скажу. Але все одно він розуміє, що він вас тримає за ґратами. Да, він розуміє, знаєте, що, можливо, він навіть вважає, що цього достатньо і більше для вас слишком, дівчатки. Отак. Про що карта новини? Дві карти новин. О, знаєте, от зараз. От мене, по-перше, в мене йде, що він не хоче, щоб дуже розмовляли про вас. От він, можливо, цурається того, що будуть казати люди, можливо, цурається того, що скажуть його рідні. І знаєте, про що? От він вам показує якусь підтримку. Я навіть, знаєте, більше вам того скажу, це він. От він вас якось тримає за гарного друга із привілегіями, так? Ми зрозуміли, про що я кажу, з привілегіями, з ліжком. Але все одно, знаєте, от не скажу, що він прям конкурує, можливо, він боїться тієї самої конкуренції. Але він вас знову таки не виводить на рівень тієї імператриці, якою ви достойні бути. Отак, оце він вас так бачить, що, можливо, ви з ним конкуруєте. Можливо, берете ту саму підтримку, але начебто він вважає, що цього достатньо, тієї підтримки, яку він вам оказує, а вам цього мало. Розумієте? Отак, дівчатки. Що між вами наразі? Знову, дівчатки, таємниці, таємниці того, що все одно є зрада і дитина між вами. Що за дитина? Або як про що дитина, давай зараз в когось початок новий. Неравенство, знаєте, можливо, ви набагато моложе і ви здаєтеся йому дитиною, тобто з якимись там своїми хотілками. Можливо, він набагато моложе від вас і, знаєте, от в його якісь забаганки. Все одно є якісь зради, все одно стосунки нерівні, все одно є третій фактор по перших картах. Не знаю, у вас, у нього, у вас тут, скоріш за все, також неравенство. Можливо, в нього ще хтось є, що він знову таки скриває в таємниці. І це стосунки залежні. Розумієте? Про що диявол саме? Я хочу, щоб ви мені сюди відписали. Про що диявол? Знаєте, в чому? В тому, що по істині то треба це завершити, оці неравенства завершити, тому що це причиняє біль, можливо, навіть вам обом. Карта весілля. Про що? Про що? Можливо, через те, що він вам не пропонує те саме весілля, вам боляче.
Знаєте, як мені, дівчатка, зараз пішло, що він вас задабрює подарунками, він вас задабрює якимись поїздками і знову таки весілля не пропонує, от забирає ваш час на те, коли ви можете влаштувати своє життя з весіллям. Тобто і вам не пропонує, і у вас немає часу жити далі. Розумієте? Не так, не в смислі часу жити далі, в смислі краде у вас той самий час, поки ви в коханках, дівчатки, отак мені йде. Краде ваш час на те, щоб ви познайомилися з тим, хто приведе вас до весілля. Оце між вами зараз. Задабрює вас, але вам цього замало. Добре, що буде, якщо я залишу ці стосунки, якщо я покину ці стосунки, дівчатки? А до вас тут іде чоловік. До вас тут ідуть чоловік, побачення, справжня любов. Можливо, навіть вибір чоловіків до вас іде. І справжня любов. Розумієте, про що кажуть? Про те, що жоден третій фактор і жодне неправедне, жодні неправедні стосунки не повинні мати місце бути, вони повинні бути пропрацьовані. Да. А ви самі себе обмежуєте, будучи в коханках, от я вже так пішла, що ви себе обмежуєте на істинне ваше щастя. Розумієте? От знаєте, що кажуть? Як тільки ви закінчуєте ці стосунки, до вас іде чоловік, можливо, навіть вибір чоловіків, які приведуть вас до любові. Це буде через роботу момент, можливо, хтось вийде на роботу, дівчатки. І знову таки, у вас вільне путешествие до свого щастя, до дружніх відносин, до того, що ви виходите в люди і вас стає помітно. Розумієте? Те, про що ви молитесь. Зараз. Те, про що ви грезите, дівчатки. От ви грезите про когось справжнього. Розумієте, як би там не було, через це ви можете навіть хворіти, бо ви цього не отримуєте від цього партнера. Ви грезите про щастя, про істинне, щоб вас, можливо, навіть звабили, щоб хтось до вас прийшов холостий, вашого віку, вашого статусу, вам в рівню, щоб ви були на рівних правах, щоб ви один одного розуміли, розумієте? Щоб ви могли, не знаю, готувати разом, гуляти разом, не ховалися від людей, розумієте? Оце ваша мрія. А зараз поки що кажуть про те, що на ній крах. Є тільки бажання, розумієте? Є тільки бажання, а кажуть про те, що це може привести вас до весілля, до ніжності. Розумієте? Та ще так, що вам будуть заздрити тому, яка ви, як ви. І взагалі і він буде вам заздрити про те, яка ви і хто ви. Знову карта заздрості. Розумієте? Про що ще заздрість? Ну, знаєте, про що мені, дівчатки, тут пішло зараз, як я скажу? Зараз мені, знаєте, про що йде? Що Дуже багато людей вам заздрять навіть зараз, але вони не розуміють, наскільки ви в пастці, знаходячись всіма всіми подарунками, наскільки ви знаходитеся в пастці. Що? Вам треба рухатись. Карта дороги. Вам треба рухатися. Вам це кажуть. По правосуддю вам треба рухатися, інакше це вас може навіть, знаєте, якось скосити. Це вас може навіть якось скосити документально. Тому що тут все одно, незважаючи на вашу чесність у цих стосунках, тут все одно є зрада, про яку ви дізнаєтеся, дівчатки, а ви вважаєте, що у вас стабільність. Так, добре, ще. Про що ще карта хвороби? Хтось може захворіти, тому що ви не отримуєте того, чого ви хочете, того, на що ви запрограмовані, розумієте? Вам треба бути рішучою і рухатися знову-таки. Да? Це ваша доля. Розумієте? Вийти із третіх стосунків, а ви сумніваєтеся. Отак мені йде. Пораду вам давайте візьмемо. Порада вам. Знаєте, що вам кажуть? Замість того, щоб боротися десь у стосунках, ви можете знайти собі стосунки там, де у вас буде романтика, і там, де у вас буде весело, там, де ви будете відпочивати, а не варити борщі. Там, де ви будете вільна, а не там, де ви будете в полоні. Розумієте? Стосунки – це не боротьба. Отак. Якщо це істинні ваші стосунки, вони повинні бути в полоні, вас не повинні ховати. І кажуть, що це все на благо. Да. Новий початок у вас, дівчатки, буде на благо. Через трансформацію. Да, і кажуть про те, що якийсь ресурс ви залишаєте в минулому, але тоді ви йдете в зростання самі. Начебто цьому партнеру ви от віддаєте свій фінансовий поток. Отак мені йде. Можливо, біля вас він почувається таким ого-го яким молодим, ого-го яким умільцем, бо це стягується ваш фінансовий поток. Осознанно або неосознанно, дівчатки. Це не перший раз такі у нас розклади. Розумієте? Начебто ви, можливо, чогось і лишитеся, покинучи якихось благостей, але це піде вам на ріст і на зростання все одно. Порада. Ну, дівчатки, тут про несподівано до вас прийде людина для пристрасті і для сім'ї. І кажуть в підказках про те, що через негатив вашого партнера, який буде захоче, можливо, помсти, що, скоріш за все, він захворіє. І тут не ви захворієте, тут він захворіє, тому що ви його залишите. Да. Попогрожує вам, кажуть, дівчатки. Але ситуація безнадійна, він вас не поверне. Вам варто тільки вибрати. Вибрати себе і достойного партнера. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. Зі святами всіх. І нехай кожне послання знайде своє серце.